Вітаю! В ефірі програма «ПроМистецтво». Ми продовжуємо мандрівку мистецькими закладами для дітей нашого міста. І сьогодні в центрі уваги Хмельницька школа мистецтв. Про її історію та сьогодення поговоримо з директором школи Альбіном Тарчевським. Альбіне Станіславовичу, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, Альбіне Станіславовичу, давайте розпочнемо з історії Хмельницької школи мистецтв. Вона відчинила двері на початку дев'яностих. От з чого тоді все починалося і якими були перші роки її роботи?
Надзвичайно цікавий час. Я тоді в закладі не працював, це був дев'яностий рік. У цьому приміщенні був міськком партії, колись там був міськком комсомолу. Гарне приміщення, доволі нормально зроблено. І, ми, і Михайло Константинович Чекман, тодішній міський голова, віддав це приміщення під дитячу, дитячу школу мистецтв. Це майже чотири тисячі квадратних метрів корисної площі. І все починалося з того, що набрали перший раз дітей, стартанули першого лютого дев'яносто першого року, це було сто тридцять одна дитина, але з часом цей контингент збільшувався, збільшувався, і на сьогоднішній момент він складає там майже тисячу триста дітей. Кроки були не зовсім, ну, скажімо, традиційні, тому що не було інструментів, не було достатньої гарної матеріально-технічної бази під мистецький заклад. Шукали інструменти, ремонтували, збирали все, але в результаті ми маємо гарну споруду, яка на сьогоднішній момент відповідає мистецькій освіті і маємо нормальну матеріально-технічну базу.
Ну, власне, за три десятиліття, понад три десятиліття школа суттєво змінилася і збільшилась кількість учнів, як ви вже зауважили. Впевнена, що додалось і напрямків, за якими діти навчаються. Знаю, що в школі є і філії свої. От розкажіть, будь ласка, яку зараз мистецьку освіту в школі мистецтв можуть отримати юні хмельничани?
Що стосується філій, абсолютно цікавий варіант. В десятому році ми маємо а, своє приміщення в південно-західному мікрорайоні, це Молодіжна два дроб три, де маємо класи образотворчого мистецтва, маємо класи хореографії. Це в південно-західному мікрорайоні. Чотири роки тому назад був певний експеримент, я про структуру кажу, mm-hmm. певний експеримент в розумінні чого а, на той час ен ве ка номер два дуже сильно бажали, щоб вони мали свою філію. Сьогодні вони ліцей номер два, це мікрорайон Дубове. Ми також там маємо філію, де навчається майже двісті тридцять чотири дитини, із них сто десять це є бюджетний контингент. Поступово розвиваємо, але хочу сказати, експеримент абсолютно вдалий, нормальний. Питання стосується лише вдалого використання матеріально-технічної бази цього закладу і пристосування його до потреб мистецького навчального закладу. Ну і значна економія. Не просто рішення це давалось. З першого разу воно не пройшло, але за другим разом воно на виконавчому комітеті проголосовано, проголосовано сесію міської ради, і ми використовуємо навчальну базу цього закладу і розвиваємо мистецьку освіту. Наприклад, мені надзвичайно імпонує той варіант, що в нашому місті наші мистецькі заклади, музичні школи почали відкривати свої класи, не філії, а класи на базі навчальних закладів. Вбачають в цьому, скажімо, вдалий експеримент і думаю, що є значна економія від того, перш ніж там, скажімо, будувати щось своє, то краще використовувати те, що ми маємо. І це, це великий, це великий плюс для нашого міста. Я так бачу.
Тобто це таке наближення, мені здається, так, до дитини ніби такої послуги.
Наближення. Ну, дивіться, ну, для кого не секрет, що, скажімо, в південно-західному мікрорайоні закладів культури практично нема. В мікрорайоні Дуба їх практично також нема. Тому це наближення нашого, нашої освіти, нашого закладу, наших послуг до, конкретно до дітей, які вийшли з, з уроків і тут пішли на, до нас на, на заняття. Я вважаю, що це абсолютно правильно і нормально.
Щодо напрямків навчання, які відділення діють?
Дивіться, з роками, з рок, з роками відпрацювалася певна структура навчального закладу. Сьогодні ми маємо там хореографічне відділення, театральне відділення, музичне відділення, образотворче відділення. Ну, майже всі напрямки мистецької освіти в нашому закладі є. Хочу зауважити, що з дві тисячі третього року ми отримали державну ліцензію на право здійснення освітянських послуг в галузі мистецької освіти. Ця річ є не обов'язкова, але ми згуртували колектив, і це не просто все давалось, ми відбувалася експертна оцінка нашої діяльності. То ми вже два рази її повторили, цю ліцензію, вона нам продовжена, і сьогодні наш заклад має таку державну ліцензію на право здійснення освітянських послуг в галузі мистецької освіти. Такої ліцензії немає ні один навчальний заклад початкової мистецької освіти. Ну, по, в області, я думаю, і по Україні також.
Тобто це такий своєрідний сертифікат якості, так?
Практично так, тому що наскільки відповідають якість наших послуг в мистецькій освіті, ми повинні до цього тягнутися. А, а ну, цей критерій він є, і ми повинні йому відповідати. Тому ми е, ну, доволі часто там, скажімо, діти, не діти, а батьки приходять, їм складно Зрозуміти, що таке школа, що таке кружок. Да? Це тут, тут дві великих речі. То ми є школа, яка надає мистецьку освіту, і навчальні програми відповідають, скажімо, державним програмам, і, від, і та якість тих, скажімо, знань, умінь і навичок, які вміють наші діти, відповідає найвищому критерію мистецької освіти. Може, так заумно, але це, це воно так відбувається.
Ну, я, власне, коли готувалася до програми, то знайшла таку інформацію, що на початку діяльності школи, незалежно від того, який напрям навчання обирала дитина, вона все ж вивчала ще додатково образотворче мистецтво, музику, хореографію і ритміку, здається. Це був такий комплексний підхід. Чи його збережено?
Комплекс. Дивіться, відбулись певні зміни, в тому числі організаційні, але от та річ, про яку ви кажете, абсолютно адекватна і абсолютно нормальна. Все відбувається і опирається на матеріально-технічну базу. Дитина рідко приходить в наш заклад з певними якимись, скажімо, у, у досвідом і знанням того, чого вона хоче. Це щось хоче там, мама, батько хоче.
Угу.
Але в процесі навчальної роботи дитини вона, вона починає орієнтуватися. І, можливо, цей вибір її стає більш таким, скажімо, оправданим, абсолютно нормальним.
Усвідомленим.
Да. Тому для того, щоб дитина могла, скажімо, розкритися і зрозуміти, що ж вона хоче, що їй до душі, то ми намагаємося це все, скажімо, дитині надати. Вона повинна спробувати і то, і інше. Ну, достатньо сказати, що у нашому закладі сто двадцять одна дитина отримує додаткові освітянські послуги, тобто ж відвідує якісь заняття, мається на увазі групові, індивідуальні, до тих предметів, які не передбачені навчальними планами і програмами.
Ага.
От, скажімо, є там стандартна річ, скажімо, уроки такі, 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 такі. І тут дитина каже, я хочу відвідувати там хореографію, групові заняття.
Угу.
Чи вона хоче там, скажімо, відвідувати уроки індивідуальної гри на гітарі. Ми такі, ми такі умови створюємо і намагаємося такі години дати дитині. Тому вона, вона розвивається, вона бачить, що вона хоче. Може навіть писати заяву батько, що він хоче перейти, скажімо, там, з хореографічного відділення на театральне відділення. Наприклад, така можливість дітей є. Я переконаний в тому, що дитина ще не вмотивована, вона не знає, Що б вона, чим би вона хотіла зайнятися. І ми таку можливість їй даємо, і тут вона у нас розкривається. Оце я вважаю, що це найкращий варіант для дитини, коли вона попадає в такий заклад. А для того, щоб такий заклад, скаже, зміг це робити, має бути певна матеріально-технічна база. У нас є гарний концертний зал, невеличка концертна зала, малий зал є, де діти отримують концертний досвід. Вони приймають участь в концертах, звітують, здають свої екзамени, використовуємо для цього зал. І коли дивляться на них глядачі, вони виходять на сцену, це неоціненний досвід, яку дитина отримує, тому що не можна дитину таким речам навчити в навчальній аудиторії. Вона має відчути дихання залу, енергетику залу. У нас, наприклад, багато років відбувається така цікава акція, культурно-мистецька акція «Діти для дітей». Це театралізовані такі речі, де, яка має назву «Святий Миколай, Святий Миколай приходить до Назараю». В цьому участь приймають майже всі діти нашого закладу. В основному тягар несе це театральне відділення, але діти грають ці вистави. І так як діти роблять це, як вони, ну, вистав буває там дванадцять, чотирнадцять на ці новорічні справи, вони привчаються до роботи на сцені, вони отримують концертний досвід, який в навчальній аудиторії дати неможливо. І коли ми говоримо за якісь підсумки роботи, то я хочу вам сказати, ну, ну майже, майже десять-п'ятнадцять відсотків випускників нашого закладу поступають в спеціалізовані мистецькі навчальні заклади України, я не говорю тільки про училище, театрали і прочі, прочі речі. Коли ми беремо навчальні плани і програми і починаємо дивитися, то, ну, скажімо, візьмемо театральне відділення. Там і, і культура мови, і історія е, театру, і постановка концертних номерів. Коротше, це дуже спеціальна річ, де фактично, практично вона відповідає театральним вузам. Є єдина відмінність в тому, а скільки годин та дитина отримує. Тому і без проблем вони вступають в навчальні заклади, не тільки діти театрального відділу. Це говорить про професіоналізм, це говорить про рівень підготовки. І коли дитина каже нам, що там мама веде її, вона каже, ну все, вже підеш ти в школу, вони доволі часто кажуть. А я другої школи не знаю. Я знаю школу мистецтв. І це абсолютно нормальна похвала для нашого закладу.
А, до речі, давайте далі поговоримо про тих, хто ось так закохує в мистецтво. Маю на увазі викладачів, тому що вони велику працю в дітей вкладають. Як вони удосконалюють свою роботу, тому що покоління дітей змінюється. Мабуть, потрібен все ж таки десь в чомусь трішки інший підхід. Знаю, що педагоги беруть участь в майстернях таких професійних. На яких темах акцентують увагу?
Ви розумієте, Педагог має вчитися завжди. І сьогодні ми змушені пристосовуватись до тих потреб, до тих, скажімо, вмінь і бажань дитини, які є на сьогоднішній день. Діти зовсім непрості. Війна, ковід внесли свої корективи. У нас відбувалося, скажімо, дистанційне трохи навчання відбувалося. На сьогоднішній момент ми працюємо абсолютно нормально, у нас є регулярно світло. Це все непросто, але ми створили умови такі, що заклад працює повноцінно працює. Ну, звичайно, мішають нам тривога, як і всім, як і всім людям. Я переконаний в тому, що ця тривога скоро закінчиться і ми отримаємо перемогу. Але це заставляє викладачів навчатися. Тому вони відвідують різні семінари і за власний рахунок, і майстер-класи, і інші, інші речі. Ну, мало того, відбувається атестація педагогічних працівників, де це все в балах підраховується. Це не проста штука. У нас працює атестаційна комісія, яка оцінює, дивиться на підготовку викладача. Ну і ми використовуємо ще такий варіант, що будь-яка, будь-який викладач, який приходить до нас на роботу, він працює до кінця навчального року, якщо він тільки поступив. А потім ми збираємося не всім колективом, а збираємося керівниками структурних підрозділів і оцінюємо його роботу, і приймаємо колективне рішення. Чи він продовжує далі працювати, чи ми його звільняємо в зв'язку з тим, що закінчився його термін. Таким чином ми намагаємося е- залишити собі кращий педагогічний склад. Е- Викладачі, які попали на роботу, це їхнє покликання, тому що є багато варіантів різних, де коли дитина, коли, скажімо, там людина закінчила музичне училище, потім консерваторію, потім прийшла до нас і оказалось, що вона не зовсім любить дітей, оказалось, що вона десь так випадково попала в цю професію. Тому люди, які в нас працюють, вони не випадкові, вони пересіються, відсіються, вибачайте за таке слово, але це точно так, тому що найкращі повинні працювати з дітьми, тому що діти – це наше майбутнє. І як ми їх підготуємо, мабуть, така й буде держава.
Однозначно. Ви вже трішки згадали про акції. Давайте ще згадаємо. Вже згадали про виставу, яку напередодні Різдвяних свят готуєте. Святий Миколай прийде до нас з раю. Переконана, що ще є якісь і конкурси, і фестивалі.
Ну, наш заклад започаткував три всеукраїнських, значить, «Рідна мова Калинова». Це такий цікавий проєкт, який підтримує управління культури. Це Music Arts, це первоначально воно було в онлайн режимі, це змагання дітей, знань музичної літератури, сольфеджіо і інші речі, який надзвичайно став популярним. І ми його плануємо робити, щоб він був такий не дистанційний, а очний, хоча б фінал. Ну і цікавий Наш проект – це театральний фестиваль всеукраїнський, який ми проводимо, вже будемо проводити втретє. Тому це наші такі речі, де започаткували їх ми, які мають статус всеукраїнського, і ми їх по подальшому розкручуємо. На мій погляд, потрібно ще подумати і організувати, це все не так просто, але організувати якісь, скажімо, хореографічну річ, можливо, класичну, можливо, щось, але ми над цим працюємо. Ну, але в зв'язку з, пев... з певними подіями, які відбуваються в нашій державі, все не так просто і в такому нормальному режимі його провести не завжди вдається, але ми над цим, над цим працюємо. Ну, якщо ми говоримо про ще якісь такі цікаві речі, ми в цьому році відремонтували другий, на другому поверсі наш коридор і підтримали ініціативу працівників образотворчого відділення, викладачів, залучили до цього дітей, де відбувається стінопис, ми його розмальовуємо. Там є певна тема, певні, певні герої, як воно все пов'язано, це дуже довго можна певну передачу робити. Але ми, ми над цим працюємо, і діти з задоволенням отримують досвід і розмальовують наші стіни під керівництвом наших викладачів. І це создає таку певну ауру в нашому закладі, тому що третій поверх у нас розмальований вже майже десять років тому назад. А я думаю, переконаний в цьому, що на початку двадцять п'ятого року ми завершимо цей розпис стін другого поверху, де розміщується в основному музичне відділення. І це буде така родзинка нашого закладу.
Ну, класно, це ді- дітям, мабуть, величезне задоволення.
Величезне задоволення. Наші, наші речі – це краски, пензлі, якісь задумки, погоджені з ними. Ну, це такий довгий процес, але, повірте мені, вони дуже відповідально ставляться до цього і долучаємо до цього, до цієї справи дітей, і діти вже десь такого віку, десять-дванадцять років, вони вже майже, ну, скажімо так, підлітки. З ними не просто працювати, але вони дуже цікаві і креативні. Це, ну, ми підтримуємо це. Звичайно, вони там якісь отримують від нас подяки і, можливо, якісь солодощі, і якісь інші речі, ми над цим працюємо. Але це залишиться не на один рік, а на десять, ну, може там будуть інші викладачі працювати, але це залишиться в закладі, тому це є класно.
Буде такий маленький вклад і дітей, так?
І дітей в розвиток матеріально-технічної бази нашого закладу.
До речі, про здобутки учнів. Впевнена, що їх є дуже багато і на всеукраїнських, можливо, і на міжнародних конкурсах. Давайте про це також поговоримо.
Якщо говорити мовою цифр, я боюсь там помилитися, ну, скажімо, давайте так, це десь, це десь орієнтовно за рік в районі двісті перемог в різного роду В номінаціях. Да? Це можуть бути індивідуальні досягнення, це можуть бути колективні. Там багато перемог. Ну, що, що є критерієм цього? Значить, наші діти регулярно отримують стипендію міської ради. Хочу сказати, це певне досягнення нашого міста в тому, що талант оцінюється міською радою. Да? І сьогодні діти отримують там, якщо я не помиляюсь, сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати і отримують її протягом фінансового року.
Угу.
Це престижно. Таким чином, коли дитина готується, мало того, якщо ми вибрали дитину, то і викладач, який підготував, також отримує цю стипендію. Тому, якщо ми говоримо мовою цифр, то десь за останні роки регулярно шість-сім дітей, викладачів стають стипендіатом міської ради. Це майже половина того, що роздає місто. Ну, воно в різні роки буває, там, скажімо, по-різному, не, не завжди, не завжди такі цифри кожен рік, але це визнання тих здобутків учнів, визнання тих здобутків вчителів. І тому талант має бути заохочений, і міська влада все робить для того, щоб він був реально оцінений. І це дуже потужний стимул для того, щоб діти нормально вчились, відвідували заняття. Ну, для них це стимул.
Бачите, так ось, що це є стимул?
Я бачу в цьому стимул, що вони, ну, документів багато, засідає комісія, там доволі часто вони там сперечаються, які там речі, ми, ми, хто там має бути, хто там той. Ми до, до кінця, от, скажімо, в двадцять четвертому році, наскільки я зрозумів, комісія вже засідала, але хто став там стипендіатом, я ще не знаю, документи ще немає.
Угу.
Але така конкуренція серед учнів шкіл, ну, дуже велика. Я вбачаю в цьому реальний стимул для того, щоб діти нормально вчилися. От і все.
Які колективи діють на базі школи?
Мистецьке життя школи – це не тільки навчання, це і мистецькі колективи. У нас працює тридцять один колектив, шість із них мають звання зразковий. То, що таке зразковий колектив? Це де працюють викладачі. І двадцять чотири – це дитячі колективи, да, в яких приймають участь виключно діти. Але такі, такі варіанти в нас вони є, але, як правило, це колективи, які працюють, які мають і в своєму складі викладачів, і мають в своєму складі учнів. І такий концертний досвід, знову ж таки, переконаний в тому, говорить про те, що не тільки таке навчання в навчальних аудиторіях. Що таке колектив? Це він проводить регулярні репетиції, вони вчать якісь нові постановки, вони працюють над новими творами. Ну, будемо говорити, скажімо, про ну, такі знамениті наші колективи викладачів. Це артсаунд, це вокальний ансамбль викладачів, да? Це імпреза, це такі класика, я думаю, що ви бачите. Це естрадно-духовий оркестр, естрадний оркестр, який, яким керує Петро, Петро Дем'янович Максименко. Це і ансамблі саксофоністів, це і скрипалів. Я боюсь, що я десь когось не згадаю. тридцять один колектив. Це надзвичайно таке бурхливе культурно-мистецьке життя, і розписати ці всі репетиції, і виділити час на сцені, це буває дуже непросто. Але мистецький заклад це має робити, і тому це також певна навчальна річ, яку ми дуже активно використовуємо. Тому що, ну, що вартує школа мистецтва, якби вона тільки буде навчати без колективів.
Mm.
А колективи, коли є, це то також концертний досвід, це нові твори, це вміння грати, це професіоналізм. Ну, тут багато складових.
І мені здається, коли діти бачать на сцені своїх викладачів, також ще більше підтримують, або ще й разом з ними виступають.
Правильно? Або разом з ними вони... <laughs> Ну, ми ж доволі часто використовуємо інші речі, коли викладачі там, скажімо, концертують і показують, на що вони вміють.
Так.
І коли діти дивляться, чуєте, це також їх заохочує для того, щоб вони були точно як ви. А діти ж вони закохуються в викладачів, вони копіюють манеру викладачів. Ну, це такий цікава режисура, <laughs> вибачте за слово.
От таке цікаве життя в так.
Цікава, цікава річ, яку треба використовувати і, і вміло, вміло ними управляти. Ну, не ними управляти, а цими речами управляти. І коли це таке, такий колектив, і так воно, ну, ну, скажімо, більше ста викладачів в закладі, так? Є ще технічні працівники, є керівники структурних підрозділів. Це, ну, такий бурхливий колектив і бурхливе мистецьке життя, і воно цікаве і дуже відповідальне.
І я знаю точно, що ви маєте ще й таку благодійну відповідальність, тому що, ну, мені здається, зараз кожен свідомий українець підтримує Збройні сили, волонтерить. Яка місія школи мистецтва цього?
Дивіться, моє, моє тверде переконання в тому, що, ну, є декілька варіантів, як можна там волонтерити, можна продавати свій продукт, продавати продукт в розумних цілях і ці гроші спрямовувати, що й ми робимо, спрямовувати на потреби Збройних сил. Я переконаний в тому, що особиста участь кожного в перемозі. Ми приймаємо рішення з трудового колективу, зборів трудового колективу і відраховуємо там одноденний заробіток на потреби, да? На потреби Збройних сил. Там є різні акції, які ми підтримуємо. Я не хочу, можна їх довго називати, їх започаткували і управління культури. Ми активну участь в цьому приймаємо. Але коли є особиста участь моя, ваша, дитини, значить, ну це, це наша відповідальність.
Ми використовуємо ці речі. Мало того, будь-який заклад, захід, який відбувається, він відбувається обов'язково з тою благодійною скринькою, де ми там збираємо ці кошти, потім складаємо документи, перераховуємо їх на реби, перераховуємо їх туди. Була у нас акція цікава, яку започаткувало в тому числі і управління культури, «Світ для свого, для своїх». У нас же багато людей, багато рідних, близьких воюють. Ми збирали гроші для них, для їхніх потреб. Я вам скажу, бути сьогодні осторонь тих речей, які, які відбуваються, ми не можемо. А якщо це творчі душі, творчі колективи, творчі люди, тому це дуже трепетно і абсолютно відповідально, і ми, може, в майбутньому будемо гордитися тим, що ми переложили руку до
Обов'язково. Хай буде так дійсно. Ви вже згадали, що п'ятнадцять відсотків орієнтовно дітей обирають потім мистецький шлях.
орієнтовно.
Ну, інші не обирають, обирають інші професії. Але все ж, що для них дає ось ця мистецька освіта?
Ви знаєте, доволі часто нам би хотілося, щоб вони всі там, ну, може не всі, вступали до, скажімо, музичне училище імені Заремби, воно зараз по-іншому трошки називається. Але коли от мені доводилось неодноразово зустрічатися з людьми, діти, які вчились, і ми пророкували їм, скажімо, музичне майбутнє, а вони вступили в інші. Ну, от коли зустрів одного чоловіка, він прилічну посаду займає, його дитина піаністкою була, а потім закінчила юридичний і десь попала в консульство на роботу. І коли ми з ним розмовляємо, як там вона, як там то, а він каже, знаєте, був творчий вечір, якийсь там зібралось багато людей, і моя юрист сіла за рояль і зіграла. Вона, всі, звісно, були в захваті, тому воно тут допомагає. От коли я спілкуюсь з керівниками навчальних закладів освітянських, ну, от, скажімо, з Зіною Анатолією Мігуновою, і я це сам бачив, вона каже, ті діти, які навчаються у вашому, у нашому закладі, то мистецтво, вони інші, чим діти загальноосвітніх шкіл. Я не кажу, що вони не такі, вони інші. По чому це можна видно? Не знаю. Це дуже така цікава річ. Вони по-іншому виховані, у них інші підходи, вони толерантні. Ну, тут багато можна бути складових. Тому не обов'язково, щоб нам би хотіли, щоб вона в майбутньому обрала мистецьку професію. Можливо, не всі її оберуть, але е, то, що ми заложили в їхні душі, ті вміння, знання, їм, їм за спиною крепко їх не носити, вони в майбутньому їм, їм знадобляться. І коли класний юрист грає класно на роялі, ну, вибачайте мене, це аплодувати треба.
Однозначно. Альбіне Станіславовичу, наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду звернутися до хмельничан і запросити на навчання у школу мистецтв.
Шановні хмельничани, мені, звичайно, приємно бачити ваших дітей в нашому закладі.
Приходьте, будь ласка, до нас в травні, в червні, в липні місяці. Ми плануємо таким чином, щоб ми завершили майбутній набор наших юних, юних слухачів, юних учнів до першого вересня, і з першого вересня розпочали повноцінний навчальний процес. У нас є всі умови для того, для повноцінного розвитку вашої дитини. Є сховище, коли в нас відбувається тривога, вони можуть там побути і перебути цю тривогу. У нас працюють висококласні фахівці, я не буду називати, які вони там категорії мають, і кандидати наук, і заслужені працівники. Ми все робимо для того, щоб вашим дітям було зручно, комфортно, ну і повноцінно вони отримали мистецьку освіту. Заходьте, приходьте, наші двері для вас завжди відкриті. Дякую.
Я вам щиро дякую, що завітали в гості, що поділилися таким цікавим сьогоденням, пригадали історію.
Дякую.
І нехай майбутнє у школи також буде надзвичайно цікаве, перспективне, з новими проектами, новими філіями. І все, що ви задумали, нехай обов'язково збувається.
Щиро дякую за побажання. Приходьте до наш заклад.
Дякую.
Спасибі вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «ПроМистецтво». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.